Друзі, значить, вперше за всю історію, я думаю, Київрада так активно за щось голосувала. Тричі не вийшла проголосувати за звернення до президента України першої леді з приводу робочої діяльності голови Деснянської РДА. Нагадаю вам, що під час звіту голови за перший квартал на мене напала якась особа. Я написав заяву в поліцію, і далі поліція нехай розбирається з прокуратурою, бо це незаконний напад. В РДА, тут, на мене, агресивно, плівалася і так далі. Я вважаю, що будь-хто, якщо на мене нападає, на будь-яку людину, чоловік, жінка, бешена собака, треба захищатися, як і було. Але активність нашої Київради мене задовільнила. Я вам дякую, дякую меру Кличко за те, що він ще раз намагався це протягнути, вони це протягнули.
Питання про звернення Київської міської ради до Президента України Володимира Зеленського та першої леді України Олени Зеленської щодо забезпечення реагування на протиправні та аморальні дії голови Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації Максима Бахматова від 4.09.25. Доповідь не потрібна. Ставимо на голосування. За 69, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято.
Друзі, скоро ви будете голосувати за бюджет наших районів, 10 районів. І от я дуже хочу, щоб ви проголосували за пандуси в районі Деснянського, нам потрібно 1500, за ліфти, у нас 80% аварійних, за нормальне транспортне сполучення, за можливість оплати безготівкою маршрутки і прибрати корупцію на 10 мільярдів гривень, яка зараз є завдяки вам, що ви рагулі її попираєте, за те, щоб в побутпарку компанії, що незаконно орендує парковку напроти ринка фермер, перестали брати готівку, а автор є безпосередньо та людина, що на мене напала цієї правки, під час такої зараз Діма обілечує людей, щоб у нас, можливо, з'явилася лікарня, щоб у нас добудувалися недобудови, яка стає десятиріччями, щоб ви розв'язали або посприяли розв'язанню проблеми «Радикал» і десятків інших питань. Я про все це розповідаю, друзі, багато. Я б дуже хотів, щоб наші депутати так активно за це голосували, як ви голосували за звернення до президента України Зеленського Володимира Олександровича з приводу активної діяльності голови Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації Бахматова Максима Олександровича. Попереду багато цікавого. В руках в мене подарунок від ДШВ. Написано: «Слава Україні, друзі! Завжди перші». Погнали!